Приєднується гість Ігор Постоєнко, ресторатор, підприємець. Вітаю вас, пане Ігоре. І в нашого гостя, доброго вечора, Олександра Паська, є до вас запитання.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір, Ігор. Е, запитання е, таке просте. Е, ось. Хочу запитати вас, як зараз відкрити заклад і е, бути впевненим, що він е, принесе успіх і не прогоріти. І чи це можливо взагалі? Що ви думаєте на цей рахунок?
Дякую за запитання. Я буду намагатись відповісти своїм кейсом, тому що ми в війну відкрили бар, і основна ідея його в тому, що там лунає музика з платівок, тобто на вінілових платівках музика і гарні коктейлі, якими ми надихалися власне музикою при створенні коктейлів. Невеликий фудпейрінг, трошки їжі і бажання бути гостинним. На вісімдесят п'ять метрів ми вийшли на четвертий е, місяць на, е, на, на break-even, на точку нуля. І сьогодні, слава Богу, працюємо, ну десь рентабельність, може вісімнадцять відсотків. Якось так. Але суперкоманда, яка дуже любить музику і бар. Е, моє власне натхнення і бажання знайомити людей з класикою блюзу, року, соулу на вінілових платівках і особисте бренд-амбасадорство в цьому закладі майже кожен день.
Пане Ігоре, дякую вам за вичерпну відповідь і дякую, що стали гостем і героєм програми ток-шоу «Перехрестя» з Христею Равлюк. Успіху, творчого натхнення і вдячних клієнтів. Ігор Постоєнко, ресторатор, підприємець, був з нами на прямому зв'язку.
Дуже дякую.